Ну а про те, як можна зменшити ризик травм ожеледиці, спілкуємося з Григорієм Гончаруком, лікарем-ортопедом, травматологом травмпункту Рівненської міської лікарні. Пане Григорію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня вам.
Пане Григорію, чи багато сьогодні вже було звернень стосовно того, що люди травмувалися через ожеледицю саме?
На сьогодні не, небагато було людей з травмами від ожеледиці, тому що в нас більш-менш нормально працюють комунальні служби сьогодні. Ну, і але пару днів тому були велика кількість, наплив великої кількості людей, отриманих на вулиці.
Пане Григорію, а скажіть, будь ласка, чи можна навчитися правильно падати, як себе, власне, застерегти від того, аби зменшити ризик травм в ожеледицю?
Ну, самий основний принцип взагалі в ожеледицю, якщо це сильна ожеледиця, взагалі краще не виходити. Навчити себе дуже важко через те, що людина, падаючи рефлекторно, все одно підставляє найбільш вразливі частини тіла, щоб зменшити, скажімо так, травму тулуба. Це дуже важко навчитися правильно падати. Цьому навчають людей в спеціальних установах, але, ну, в всякому випадку, можливо, зменшити наслідки мож-, можна. Коли ви вже відчуваєте...
Пане Григорію, які... Так, продовжуйте.
Так, слухаю. Ну, один, одним із методів це присісти. Просто коли ви вже відчуваєте, коли ви, ну, падіння можливе сто процентів, варто присісти, щоб зменшити висоту падіння. Бути вдітому у досить теплий одяг, через те, що одяг так само і головний, і головний, і шапка, і капюшон так само зменшують ризик травмування голови. І бажано не падати на витягнуті руки. Бажано падати на тулуб, на боку, на, на бік.
Пане Григорію, які найчастіше отримують травми ваші пацієнти, ті, які от десь е, випадково впали через слизьку дорогу?
Ну, якщо... Типові травми для цього, для такої, для таких ситуацій – це переломи променевої кістки в типовому місці, розтяги, переломи в ділянці гомілково-ступневого суглобу, переломи так само і ребер часом бувають, і взагалі множинні забої тіла, переломи стопи.
Пане Григорію, що робити, коли ти впав? Чи одразу звертатися до травматолога і найближчий медичний пункт, чи можна все-таки за певними ознаками визначити, що немає якоїсь складної травми?
Я думаю, що простій людині краще не ризикувати і звернутися до спеціаліста, щоб пройти повноцінне обстеження, як клінічне, так і рентгенологічне, і бути вже впевненим, що дійсно здоров'ям все добре.
Пане Григорію, можливо, є такі дії, які взагалі не можна робити в разі того, якщо все-таки просковзнулися і впали. Не знаю, можливо, не варто від, відвідувати народних лікарів і так.
І щось прикладати, можливо, не варто.
Так.
<laughs> Розкажіть про це.
Ну, якщо є можливість, якщо немає можливості відвідати лікаря, то прикладати можливо тільки холод в першу, в першу добу після травми до травмованої ділянки. До е, народних лікарів, ну, мабуть, не рекомендую звертатися з, з такими травмами через те, що ну, ми бачимо наслідки цих звернень.
Спасибі, пане Григорію, за те, що долучились до нашого ефіру. Бажаю вам самому не падати, не підсковзатися. Це був Григорій Гончарук, лікар-ортопед-травматолог травмпункту Рівненської міської лікарні.